У Лохвицькій громаді зареєстровано тисячу вісімсот переселенців, найбільше з них із Харківщини та Донецької області. Для них прибула гуманітарна допомога від міжнародної організації «Джем». Її внутрішньо переміщеним особам передає громадська організація «Наша справа Полтавщина».
Сьогодні ми запросили на отримання допомоги внутрішньопереміщених осіб, які певна категорія малозахищене населення, тобто це інваліди, багатодіт-, багатодітні сім'ї, яких немає доходів на життя. Люди вдячні за таку допомогу, тому що зараз такий час дуже скрутно і важко людям переживати всі ці події.
Серед тих, хто отримує допомогу, і мешканка Костянтинівки Оксана Роменська. У Лохвицю переїхала їх родина – усі шістнадцять людей. Жінка говорить, що нині будь-яка допомога від благодійників важлива для їх родини.
Ми знаходимося якраз на напрямку близько біля Бахмута, Торецька і Авдіївці. Наступні ми і наш будинок. Ми там стоїмо, як каже мій чоловік, як волосина на лисині. Були поряд прильоти, дещо було зруйновано, але сусіди все поставили на місце.
Отримала гуманітарну допомогу і сім'я Кальченко, які до війни жили у Харківській області.
Ми ще виїхали тридцятого березня з будинку. У нас горів будинок взагалі. У нас там дуже гарячі такі бойові дії. І ми такі вдячні, що ми тут у селі, у місті Лохвиці. Нам так допомагають усі грошовою допомогою і гуманітарною. Дуже вдячні.
А Наталія Прокопенко переїхала до Лохвиці наприкінці квітня з Ізюмського району. У жінки двоє дітей. Вона каже, що на них йдуть великі витрати, тому додаткові засоби гігієни не завадять.
Дякуємо, що нам, так як ми внутрішньо переміщені особи, нам допомагає і місцева влада, і різні фонди. Дуже важлива підтримка в такий тяжкий час і дуже вдячні за всю допомогу, яку отримуємо.
Видають гуманітарну допомогу не тільки для переселенців, а й для тих, хто їх прихистив у себе. Наприклад, Ульяна Верзілова безкоштовно надала будинок для сім'ї з Харкова.
Хочу подякувати за те, що люди під такий час не оставляють таких людей, які потеряли все на світі, считай, да? І оказують їм допомогу. У мене, як не кажуть, живуть переселенці, у моєї свахи в хаті, во, там сім'я, четверо чоловік, на них я оце отримала.
Фонд «Джем» спільно з Всеукраїнською громадською організацією «Якість життя» та громадською організацією «Наша справа Полтавщина» під час видачі гуманітарної допомоги вивчають і потреби В П О у нашій області. Цю гуманітарну підтримку волонтери будуть роздавати і по інших громадах Полтавщини.